Коньяк Азнаві. Сила лева в тобі.
Добрий день.
Brian Mayer de 16.
26 канал, Брайан. Коли ми зустрілися пару днів тому назад, ми сказали, що більшість аргентинців підтримує.
Cuando nos encontramos en su oficina tiempo atrás, dijo que en Argentina la mayoría del pueblo apoyaba a Ucrania. Yo creo que el camarógrafo que recibe con esos colores en su media representa eso, así que bienvenido a la Argentina.
Пам'ятаєте? Ми кажемо «добро пожаловать в Аргентину».
Yo quiero hacerle una pregunta que le voy a hacer al revés sobre el pueblo de Ucrania.
Я зроблю вам питання. Народ України, як він живе після стільких років загарбництва?
¿Cómo está atravesando la situación tanto tiempo después de iniciada la invasión rusa? Porque usted mismo adelantó la posibilidad de un golpe de Estado promovido por Rusia tiempo atrás, porque en esa época debería haber elecciones.
Ви щось говорили, що був переворот Росії, бо мали бути вибори в Росії.
¿Cómo encuentra la población ucraniana la situación?
І як це все сприймає український народ?
Gracias.
Дякую.
Перша історія, що стосується життя. Життя непросте, бо під час війни. Українці навчились жити в війні. Це перше. Погано це або добре, не можу робити висновки. Немає альтернативи. Ми навчились жити в цей час, ми навчились працювати, жити. Ну, це наш дім, нам нікуди, нема куди бігти, і тому це відбувається. Непросто. Атаки з неба, енергосистеми, водопостачання, газової системи. В деяких містах ми змогли побудувати захист Air Defense Systems і змогли з цим жити. Дуже складно щодо діточок, тому що онлайн-навчання в багатьох містах нашої держави, як це було в ковід, напевно, у вас, ну, принаймні в багатьох містах світу, то у нас це продовжилось і соціального діалогу, близькості для дітей, і не вистачає, і це впливає на якість освіти. Безумовно. Це виклики, я вам просто розповідаю, що ми робимо, як ми навчились і як ми з цим живемо. Ніхто не хоче пробачати Росії. Ніхто їм не пробачить. І, безумовно, вони не зможуть окупувати Україну, бо їх будуть щоденно підпалювати в наших домівках, якщо вони зайдуть туди, окупують і будуть жити. Безумовно, це момент неповернення. Бо вони вбили стільки людей, і в кожній сім'ї у нас є якісь втрати. Товариш, діти, хтось поранений, хтось когось загубив, хтось в полоні. Є хтось, хто є частиною твоєї сім'ї і тієї любові, яку ти частково втратив через конкретну окупацію Росії.
І знов тут все дуже просто, як я вам сказав, що тут якраз вони навіть вже не скривають це. Якщо на початку 2014 року вони говорили, це не ми окупували Крим, якісь люди, то що зараз ніхто нічого не скриває, немає ніяких секретів. Тобто вони говорять про відкриту свою операцію і відкрито говорять про свої цілі. Їм це не вдалося і не вдасться. І це факт. Але, тим не менш, є кроки, які ми повинні робити, щоб закінчити війну. Безумовно, ми її хочемо закінчити. Безумовно, ми хочемо її закінчити так, щоб вона не почалась знову. Нам потрібні гарантії безпеки. Гарантії безпеки ті чи інші. Або юридичні від держав щодо підтримки, або відповідна зброя, якою ми можемо зупинити Росію. Тобто конкретні гарантії, щоб вони знов не прийшли до нас, бо ми хочемо просто жити. Ось так ми живемо ці роки. З одним бажанням закінчити війну, з одним бажанням жити на своїй землі і щоб вони до нас більше ніколи не лізли. Що стосується переворота, дивіться, це постійні російські операції. Знищити українську владу, це було на початку повномасштабного вторгнення, було кілька операцій, вони були невдалими. А після цього вони це робили, організовували на території Молдови. Наша розвідка отримала цю інформацію, я передав все це розвідці Молдові і напряму я передав президенту Майї Санду. Ми змогли зберегти спокій в Молдові і дуже раділи, тому що це наші сусіди, Росія заходила до нас з різних боків. Про Білорусь нема про що говорити, їм там вдалося, вони там все контролюють. Безумовно, це і є задум Росії. Якщо вони не змінили нас всередині, вони нас обкладають у усіх сенсах цього слова своїм впливом по всіх наших кордонах. Постійне їх бажання інформаційно розколювати наше суспільство для того, щоб у нас був вибух, були страйки, для того, щоб Україна втратила найсильніше, що у нас було з початку війни, що їх і зупинило. Це цілісність нашої нації.
Presidente Zelensky, muchas gracias por recibirnos y por su tiempo.
Дуже дякую за те, що ви нас прийняли.
En los últimos minutos,
Останні часи була інформація, що ви поїдете в Сполучені Штати, щоб зустрітися з Байденом. І, можливо, ви хочете підтримку фінансову. Ви засмучені тим, що менше будете отримувати підтримку фінансову. І як ви думаєте, як ви зможете це замінити?
Я не засмучений. Я не засмучений, тому що цю битву я не програв.
І я не та людина, і ми не ті люди, які перед складнощами опускають руки. Це у нас так кажуть, я не знаю, як це буде в перекладі. Ну, хто, скажімо так, починає панікувати і не вірити в перемогу. Тому треба взяти себе в руки і йти далі. Я завтра буду в Сполучених Штатах, у мене є ряд зустрічей, безумовно, на запрошення президента Байдена. І ми будемо працювати над тим, щоб побороти на сьогодні цю паузу в допомозі Сполучених Штатів Україні. Ми це поборемо. І не тільки це. Ми все поборемо.